Я можу дуже-дуже-дуже довго терпіти. Чому це не завжди здорова історія? Те, що в людини така велика прям ємність для терпіння, як правило, пов'язане з тим, що вона не вміє виражати власні емоції, має певні проблеми з особистими кордонами, тому вона довго терпить. Тобто, поки інші люди своє невдоволення по каплинці відразу проговорюють, аналізують, ідуть далі, хтось це невдоволення накопичує, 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 і або воно виливається через якусь дрібничку, людина вибухає, розриває зв'язки, йде зі стосунків і так далі, або воно трансформується в аутоагресію, коли людина, не маючи змоги виразити своє невдоволення до когось, починає пиляти себе, починає докоряти себе, починає, можливо, навіть на рівні якихось звичок по типу дерти, чухати волосся і так далі може проявлятися. Тому, коли кажуть, що я можу дуже-дуже-дуже довго терпіти, це не завжди добре, а дуже часто навпаки, це те, про що варто замислитися, чому я так довго терплю невдоволення, що мені заважає його відразу виражати.